Тема, яку ми сьогодні піднімемо, звичайно, вона не така вже, може, комусь буде здаватися і важливою, але ж фізіологічні потребності людини ніхто ще не поставив на вимикач. Тому до депутатів правобережжя депутатської групи «Мій Кременчук» при Кременчуцькій міській раді звернулися мешканці Раківки з проханням допомогти у вирішенні питання щодо відновлення роботи вбиральні. Ось це звернення з підписами. В районі зупинки вагонобудівний завод на Раківці діє великий торгівельний центр із супермаркетом «Маркетопт» та рядом інших торгівельних точок. З моменту відкриття запрацював у ньому зручний для відвідувачів туалет. До відкриття ж на території ринку та алеї діяла платна вбиральня, яку відразу ж закрили через нерентабельність. Більше місяця тому чомусь були закриті туалети. Мешканці скаржаться на закриття їх для відвідувачів, а продавців вже примусили зробити свої ключі для користування. А що ж робити батькам і дітям, які приходять на ігровий майданчик та дитячу розважальну кімнату, людям, які приїжджають із сіл продати чи зробити закуп, хворим та особам з інвалідністю? Тому, зважаючи на необхідність забезпечення гідних умов для кременчужан і важливість даного питання, прошу надати доручення відповідним службам та підрозділам щодо вирішення питання забезпечення відвідувачів торгівельного комплексу і ринку можливістю користуватися вбиральнею.
Дмитро Васильович, а введений торговий центр в експлуатацію?
Так, введений.
Да, і туалет же в ньому був введений в експлуатацію?
Ну, звичайно.
І при нормах будівельних для такого торгового центру ж розраховується кількість кабінок, кількість місць, так? Інклюзія в туалетах передбачена.
Передбачена, вона закрита.
Я хочу зауважити, що громадський туалет, який був побудований, відремонтований напроти Ахтамара, він теж там не працює. Я розумію, що власники цього кафе, вони відкрили якісь там туалети поряд зі своїм, для мешканців міста, поряд прямо зі своїм на території кафе, ну, поряд, да? Але вони закриваються дуже рано, десь там о 8 влітку, о 9 вже все закрито. Тому після 9 це точно, а можливо після 8, людям, які прогулюються в парку, нема куди сходити. Вибачте, але колись їм же ставили умову відремонтувати і дивитися за громадським туалетом. Він відремонтований і благополучно закритий. Тому прошу дати доручення теж. Або вони, нехай той туалет, який біля себе відкрили для мешканців, закривають пізніше, там десь хоча б після 11, або хай відкривають той, що був зроблений міський туалет за їхній рахунок.
Добре, опрацюємо.
Я хотів сказати, що от Віталій Дмитрович сьогодні Таценюка день народження, я його привітав. Він сказав, що у нього там три туалети, два на вулиці, один внутрі. Всі працюють. Я не знаю, може, треба якісь служби перевірити про правдивість цього.
Ну, ми запит зараз проголосуємо.
Добре.